Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні, ну і також Пушуня ось, <laughs> він захотів тут сидіти, щоб, ну, він любить в кадр постійно потрапляти, тому будете також його бачити. Отже, сьогодні звіт по моєму Project Pan доглядовому. Це вже, ну, завершальний, все, що я взяла в цьому проєкті на цей рік, я все закінчила. Як такий висновок, сорок дев'ять продуктів я брала і всі сорок дев'ять я закінчила. І давайте подивимось саме те, що в мене залишалося перед цим звіт, було вісім продуктів. І подивимось, що там були за продукти, і покажу, що насправді я їх закінчила. Отже, почнемо. Ось такий крем для ніг Ошай, це український бренд, зволоження та пом'якшення. Все, тут нічого немає, навіть розрізала. Знаєте, він мені не дуже сподобався, насправді, він особливо нічого не робив. Він заслабкий, якщо у вас п'яточки, стопи сухі, то, ну, він особливо нічого не зробить. Якщо у вас ніжки доглянуті, їм особливо нічого не потрібно, просто якась підтримка цього стану, таке, ну, легке зволоження, то можете брати, а в всіх інших випадках ні. Не сподобалось, точно повторювати не буду. Далі. Далі ось такий тонер від бренду Талія. Це турецький бренд, це серія з рожевим грейпфрутом. Ось тут нічого немає. Так, Пушуня, бачиш, нічого тут немає. Так, ну не ходи туди-сюди. А, мені, в принципі, тонер сподобався, він доволі такий непоганий, гарний аромат, він іде з кислотами. В принципі, функції тонера він всі виконував, тому нічого поганого точно сказати не можу. А якби десь бачила, наприклад, по акціях його, то взяла б. А так взагалі ніде там на мейкапі, ніде його немає, взагалі лише в Лівесті, напевно, і то я навіть точно вам не скажу, чи він зараз там є, чи нема, бо не, не часто там замовляю. Так, Пушуня, він хоче, <laughs> він хоче потертися об камеру, це вже піддобрюється. Що?
Далі. Ось такі пілінг-пади. Це Єлізавека на основі червоного вина. Я один ось навіть залишила. Ну, я вам вже показувала в тих всіх звітах оці всі пади. Ну, самі такі звичайні, ну, на вигляд. А, але взагалі по дії це така класна штука. Це просто моя знахідка. Я з задоволенням їх використала. Вони дуже гарно відшелушують шкіру, роблять обличчя дуже таким гладеньким, дуже сяючим. Ну, взагалі, мега, мега крута штука. Хочу спробувати, можливо, якісь пілінг-пади від українського виробництва. Зараз в пошуку. А так, взагалі, я б ось отакі б точно повторила б і, скоріш за все, повторю трошечки пізніше. Так, щоб все помістилось. Далі ось такий скраб для ніг. Це Avon Footworks. Це така була лімітована новорічна серія із апельсином та корицею. Ось такий він був яскраво помаранчевий. Ну, знаєте, доволі гарний скраб, але я б, звичайно, б не брала б саме там окремий скраб для ніг. Можна використовувати і, ну, скраб для тіла, для, ну, для всього тіла, і для ніг, і для рук, і для всього. Не обов'язково це все відокремлювати і купувати ще лишню доглядову баночку. Просто що я брала на тестування, брала на тестування всю цю серію, мені було цікаво спробувати, тому вона в мене і є. А так, взагалі, я б такого б, ну, спеціально б не брала. Так. Ось така сироватка для обличчя Єлізавека з, на, ой, боже, з екстрактом ласточкиного гнізда. Знаєте, доволі така цікава сироватка, вона йде на зволоження. От реально дуже гарно зволожує. Щодо цього взагалі ніяких нарікань немає, реально дуже гарно працювала. Ну, більш такого нічого я і не помітила, окрім зволоження. Ну, я так зрозуміла, що це і повинно бути як основна дія. Тому е, цікаво, але, напевно, можливо, за повну ціну я б, можливо, б її не брала. Якщо по акції, то так, повторила б.
Ось таке масло для кінчиків волосся Avon Advanced Techniques, абсолютне живлення. Як ви бачите, нічого тут немає. Тут дуже великий об'єм, аж сто мілілітрів масла. Це дуже багато, тому що ну, воно доволі жирне, його зовсім трошечки потрібно. У мене воно було дуже довго, напевно, рік, якщо не більше у використанні. Але ну, нарешті закінчила. Ну, звичайно, ось такі великі об'єми я б більше б не брала, тому що, ну, хочеться щось нове тестувати, а з таким маслом сильно не потестуєш щось іще. Ось таке масло від доктор Санте з касторовою олією. Це змивне масло, його потрібно наносити, потім через якийсь час змивати. Повторювати точно не буду. Я зрозуміла для себе, що я такі не люблю формати. Мені краще просто якась гарна маска для волосся, але не масла. Вони жирні, їх важко потім змивати. І щоб ви мені там не казали, що, можливо, у мене шампунь не такий, такі в мене і шампуні були, і ті, що мені ідеально підходили. Я просто не бачу, ну, ніякого сенсу, ось скільки собі проблем видумувати, щоб попробуй там його змити, щось там видумую, якщо можна просто взяти гарну маску для волосся і все. Тому ні, такого повторювати я не буду. Так, і останнє, це ось таке молочко для демакіяжу доктор Санте, серія з огірком. І воно в мене не закінчилось, ще ось де скільки його. Але все, я його викидаю, бо тут вже пройшли терміни. І також для себе зрозуміла, що саме молочко для демакіяжу я собі брати не буду. Хоча я його і не брала, мені на затест ця серія при, приходила від бренду. Я все інше використала, всім задоволена, просто це молочко не мій формат. Я не скажу, що воно погане. Воно очищає макіяж, воно доволі делікатне, воно там не пече очі, якщо знімати все, але мені не подобається, що коли з очей, наприклад, знімаєте, то там на якийсь короткий час на, на оці наче така плівка біла з'являється, вона потім проходить, але все-таки мені це не подобається. І, ну, взагалі, ось просто формат цього молочка це не моє. Тому, знаєте, ну, я намагалась, ось скільки використала, але все, терміни вийшли і а, все, буду це все викидувати. Ну і отже, як висновок по цьому проєкту, мені він дуже подобається, я вже його веду, якщо не помиляюсь, роки три.
Кожного року я це розпочинаю і я бачу результати. В мене нічого по термінам не пропадає, хоча у мене багато всього. Зараз так взагалі багато на тестування мені всього приходить, і ну, ти все починаєш використовувати, бо потрібно розповісти, і не, не встигаєш закінчувати відразу, відкладаєш, і це все збирається. І саме, щоб нічого не протерміновувалося, ось цей проєкт просто ідеально допомагає. Тому я, звичайно, буду його і в наступному році вести, тому на початку січня буде, ну, розпочну вже новий цей проєкт з новими продуктами, тому кому таке цікаво, то підписуйтесь, щоб не пропускати ці всі відео. Ну і я, звичайно, задоволена, що все використала, сорок дев'ять продуктів, ну, я вважаю, нормальна кількість була, і те, що все закінчилось, це дуже, дуже радує. Ну, а ви пишіть, як вам взагалі цей проєкт, як вам результати, мені буде дуже-дуже цікаво дізнатися. Ну, а ми побачимось, сподіваюсь, дуже скоро, бо з цими відключеннями зараз знімати це просто якийсь квест, чесно. Коли чотири часа нема світла і два тільки є, і виходить, що за день, за весь день десь це лише шість годин є світло, оці, ну, по два, то ти просто <laughs> не знаєш, за що хвататися, що робити, помимо зйомок ще і свої справи побутові. Тому зараз це, звичайно, квест для мене, але нічого, якось прорвемось, буду знімати, тому буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте ці всі зусилля. Ну, от вас просто підтримка у вигляді підписки, вподобайки, коментаря. І цим ви прям, ну, надасте мені а, наснаги на наступні зйомки, і ну, мені буде дуже-дуже приємно. Побачимось в наступних відео. Всім дякую і всім па-па!